Привіт! Давайте сьогодні розберемося з тим, що для будь-якого бізнесу є ну просто основою основ – з готівкою. І знаєте, правильне оформлення кожної операції – це ж не просто якась там бюрократія. Ні, це по суті надійний щит. Тож давайте разом спробуємо цей, здавалося б, паперовий хаос перетворити на чітку і зрозумілу систему. Систему, яка буде працювати на бізнес, а не проти нього.
От просто задумайтесь на секунду. Готівка у бізнесі. Чи все там під контролем? Бо дивіться, кожен рух грошей, от буквально кожен, від отримання до видачі, мусить мати свій документ. Чому? Бо без цього, ну, будь-який облік – це просто ворожіння на кавовій гущі, а сам бізнес стає, знаєте, дуже вразливим. І от саме з цього, з цих папірців і починається справжній контроль над фінансами, а ще спокійний сон і власника, і бухгалтера.
Так, перш ніж ми пірнемо у всі ці ордери і відомості, давайте на хвилинку зупинимось і зрозуміємо, а чому це взагалі так важливо. Бо це ж насправді не про те, щоб сліпо виконувати якісь правила. Зовсім ні. Це про те, щоб збудувати стабільний, захищений бізнес, такий, де кожна гривня, буквально кожна, має своє, ну таке собі залізобетонне підтвердження на папері.
І ось воно, правило номер один, найголовніше. Можна сказати, заповідь. Кожна готівкова операція повинна лишити по собі паперовий слід. І тут, знаєте, жодних винятків. От просто жодних. Кожен раз, коли гроші зайшли в касу чи вийшли з неї, цей факт має бути зафіксований. Бо одна єдина пропущена операція може, ну, просто посипати всю звітність як картковий будиночок. Це і є той фундамент, на якому все тримається.
То від чого ж рятує правильне документування? Ну, по-перше, від фінансового безладу. Коли все на своїх місцях, нічого не губиться. По-друге, від отих неприємних сюрпризів під час перевірок. Коли приходять, а у вас все чітко, це зовсім інша розмова. І, мабуть, найголовніше – це захист від потенційних штрафів та санкцій. А вони, як ми знаємо, можуть, ну, дуже боляче вдарити по бюджету.
Добре, з теорією розібрались. Тепер давайте до практики. Які ж інструменти нам для цього потрібні? Існує кілька ключових документів, без яких просто нікуди, якщо бізнес працює з готівкою. Зараз ми на них і подивимось.
І ось вони, наші два головні герої – прибутковий та видатковий касові ордери. Тут все насправді дуже просто, логіка залізна. Гроші прийшли в касу – оформлюємо прибутковий ордер. Гроші з каси видаємо – оформлюємо видатковий. Це, знаєте, як дві сторони однієї медалі. Разом вони створюють повну, цілісну картину руху готівки.
Але, звичайно, самі по собі ордери – це, як то кажуть, лише пів справи. Бо має бути ще й підтвердження, а за що, власне, гроші. Для повної картини потрібні, ну, назвемо їх докази. Наприклад, якщо це зарплата, є видаткові відомості. Якщо це оплата за товар чи послугу, є товарні чеки, акти виконаних робіт. Тобто документи, які чітко пояснюють суть операції. Саме вони доповнюють і, що важливо, обґрунтовують кожен ордер.
Окей, а як зробити так, щоб кожен документ був, ну, просто ідеальним, щоб до нього не можна було придертися? Насправді все зводиться до дуже простого чек-листа. Всього 5 кроків. Якщо їх дотримуватися, можна бути абсолютно спокійним за юридичну силу кожного папірця.
Так от, є такий ключовий термін – обов'язкові реквізити. І це, я наголошую, не просто якісь там формальності, це той самий набір даних, без якого документ, ну, він просто недійсний, юридично нікчемний, звичайний папірець в очах будь-якого контролера. Тож давайте зараз подивимося, що ж це за такі чарівні реквізити, які роблять документ справжнім.
Пройдімося швиденько по цьому чек-листу. Крок перший – назва і дата документа. Це його паспорт, щоб він не загубився в часі. Крок другий – назва компанії і код ЄДРПОУ. Це, так би мовити, прописка документа, прив'язка до конкретного бізнесу. Без цього не довести, що операція саме ваша. Далі крок третій – зміст і сума операції. Це серце документа, сама його суть. Крок четвертий – підписи відповідальних осіб. Це юридична сила. Без підписів це просто чернетка. І нарешті п'ятий, але не менш важливий крок – своєчасність. Документ треба створювати або прямо під час операції, або відразу після неї. Не потім, не завтра, бо деталі забуваються і помилки неминучі.
Отже, ми тепер знаємо, що робити і як робити. Але є ще один момент, мабуть, найголовніший – це відповідальність. Бо коли на документі з'являється підпис, це не просто формальність. Це означає взяття на себе цілком конкретних зобов'язань. Це підтвердження кожного слова і кожної цифри, що там написані.
Про це варто пам'ятати щоразу. Підпис – це не просто розчерк пера. Це твердження. Так, я підтверджую, операція була, сума правильна, все таки є. І за це є персональна відповідальність. З іншого боку, цей же підпис захищає і саму компанію від помилок, і ту людину, що його поставила, від якихось безпідставних звинувачень.
А ось вам яскравий приклад, як все пов'язано. Дивіться, кожен видатковий касовий ордер – це, по суті, така собі цеглинка в великій стіні під назвою «Касова книга». І щойно з'являється помилка в одній маленькій цеглинці, в одному ордері, вона автоматично дає тріщину по всій звітності. Ось чому кожен документ такий важливий.
Добре, а тепер таке, знаєте, життєве питання. Бізнес же штука непередбачувана. І бувають такі операції, для яких, ну, просто немає стандартної, затвердженої форми документа. От що тоді робити? Вигадувати щось? І ось тут є чудова новина. Закон дає певну свободу дій, можна бути гнучкими. Тобто можна розробити свою власну форму, свій шаблон, який буде зручним саме для конкретної ситуації. Але є одна залізна непорушна умова. Ця саморобна форма повинна містити той самий повний список обов'язкових реквізитів, про які ми говорили. Якщо хоч одного не буде, все, документ недійсний.
Що ж, давайте все підсумуємо. Яка ж формула ідеального порядку в касових справах? Перше – документувати абсолютно кожну операцію з готівкою. Друге – завжди використовувати правильний бланк. Прийшли гроші – прибутковий, видали – видатковий. Третє – двічі, а то й тричі перевіряти, чи є всі обов'язкові реквізити. Четверте – пам'ятати, що підпис – це відповідальність. І п'яте – не відкладати на потім, а робити все одразу. Всього 5 простих правил, які, повірте, працюють безвідмовно.
І наостанок, давайте кожен поставить собі таке питання. От уявіть, перевірка приходить просто зараз, цієї хвилини. Чи є 100% впевненість у кожному касовому документі? Якщо відповідь так, мої вітання, все чудово. А якщо десь закралася тінь сумніву, що ж, тепер є чітке розуміння, на що саме потрібно звернути увагу в першу чергу.